Дорогі друзі, вітаю вас! Хочу сказати декілька слів по поводу продуктів харчування в Польщі. Ну, чого треба тут притримуватися, щоб бути здоровим, просто які є нюанси. Ну, перш за все, це фрукти. Фрукти, яблука, груші, ну, перш за все, ну, все інше там ви і так почистите, а от за це хочу сказати, що дуже, дуже все оброблено і не можна їсти зі шкуркою. Ну, не можна, знаєте, якщо з двох зол вибирати якби менше, то краще без тих вітамінів з тієї шкурки, ніж з тими речовинами, які там є. Бо той, хто їсть фруктів багато, ну, як, наприклад, я, можуть бути дуже негативні наслідки. Просто попереджую, навіть може бути таке щось схоже з отруєнням. Тому краще це все чистити. Якщо ви там не розібралися, не розумієте і, не дай Боже, щось там зі здоров'ям не так, то оце номер один, я б сказала, <clears throat> що може бути, яка може бути причина. Друге, значить, що стосується води, тобто, ну, ви, хто в Польщі, всі це побачили вже, що нема такого, як в Україні, так, тої привозної води, отих всіх точок з водою, де ми купляли в Україні воду, ніхто її не пив з крана. В Польщі це не так. Ніякого продажу води так особливо нема. Ну, як є, там бутильована та в супермаркетах, так, навіть інколи буває часами і п'ятилітровки, але тут дуже рідко, знаєте, спочатку ми купляли, я вам скажу. За звичкою купляли, і, <laughs> ну, а потім так, якби нам пояснили, ну, і я читала за то, тобто вода питна з крана, дійсно вона питна, вона гарної якості. І, ну, ніяких наслідків, ну, якби немає. Єдине, що просто треба дивитися, щоб вона була чиста і прозора. Якщо там, ну, бувають якісь аварії, то там буває таке дуже-дуже рідко, що вона там біжить якась не така, тоді ясно, що не треба. Ну, а так взагалі, то, ну, ми з крана п'ємо ту воду і нормально. Що стосується, значить, ковбасної продукції, тобто, ви знаєте, ну, все взагалі в Польщі, все, що і ковбаса, там, і риба, все, що є копчене, так, вендзоне, В них дуже, ну, я б сказала, що дуже добра якість копчення. Я думаю, що тут таке копчення, як має бути. Тобто не дешевий варіант цієї процедури, так відбувається, я думаю, ви знаєте, за що я кажу, а саме такий, як треба. І тому, ну, якби, якщо там його вживати не дуже часто, так, то в принципі можна. А кабаноси взагалі класні, вони ж взагалі там не копчені, то висушене там, ну і так далі, там сушене, в'ялене, щось таке. Кабаноси взагалі 5 зірок, я б сказала. Ну і <clears throat> в принципі, так все. Ви замітили, що, ну, от я, наприклад, там рибу краще солону або слабосолону люблю, так. Але тут її не так багато. В основному теж копчена. Але, ну, таке копчення, як трохи прикопчення, знаєте, ну, теж взагалі дуже-дуже добре, я б сказала. А макаронні оті всі вироби, вони нормальні, класні, вони, як правило, з твердих сортів. Теж, ну, молодці, молодці, тут все добре. Ну, крупи більш-менш нормально все з хлібом. Дивіться, ще яка історія з хлібом. Тут теж як, ну, теж знак оклику і увага, як із про фрукти я казала. Значить, хліб свіжий їсти, я вважаю, не можна. Теж, якщо не можете розібратися, в чому причина і чого там може бути не так себе щось почуваєте, то свіжий хліб. Я не знаю, які там дріжджі, але якщо його понюхати, як правило, свіжий хліб дуже пахне дрожжами, якби не добре випечений був. Але не весь такий, але, як правило, такий, тому свіжий його їсти не можна. Я взагалі беру, викладаю все це, воно лежить, просто підсихає трохи. Ну і взагалі ми так не дуже хліба багато їмо, і він дуже багато може, ну, зіпсуватися швидко, тому взагалі в холодильнику. От, і той весь різаний чи батон, чи що там, чи хліб тостерний, спочатку його з пакета весь, отак розкласти, там просушити трохи з обох сторін, так, щоб він полежав там півдня собі, якнайменше, а то й більше. От, потім все це в пакети в холодильник і, ну, більш-менш нормально, і краще потім взагалі-то в яких тостерах щось таке собі, ну, якби, тобто я не рекомендую свіжий хліб їсти. І взагалі, ну, з випічкою дуже-дуже уважно. Отакі, ну, тобто я не знаю, що там, як використовуються, які там, ну, якби, дріжджі, що воно так якось, ну от, з фруктами і з хлібом це особисто мною пройдено, і ну, я зрозуміла, від чого було не дуже добре, і якби оце з хлібом теж попросту отакий свіжий, не дай Боже, хліб, який пахне дрожжами, не можна. От, значить, ну що, і дуже рекомендую, що я так побачила, Польща — це країна авокадо і груш, як на мій <laughs> погляд, бо ну, авокадо багато різних, маленьких, великих, і різнокольорових, і взагалі і хорошої якості, і коштує більш-менш нормально. І ви знаєте, колись просто можна відкинути все інше, ну я маю на увазі якісь там овочі, все, все, все друге, а от собі авокадо ти почистити і просто з'їсти, ну це супер класно, взагалі дуже класно він впливає на здоров'я, дуже-дуже добре. На кишечники взагалі, ну, і він малокалорійний, якщо то для жінок взагалі супер, так? От авокадо дуже рекомендую, а груші, ну вони дуже смачні, навіть не обов'язкова конференція, ну сорт я маю на увазі, а такі є пакування в них грушки собі, вони схожі на конференцію, але то не конференція, я так розумію, але солодкі і такі, ну, соку багато в них такі, вони, ну, такі і смачні, смачні, але все чистити обов'язково, і яблуки, і груші чистити обов'язково, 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 і три окличні знаки. Ну, оце, що можу сказати по продуктах по здоров'ю, тобто ще повернуся. Вважаю, не можна свіжий хліб, який пахне ото дрожжами і дріжджами, перепрошую. І друге, це нечищені. Якнайменше яблука і груші нечищені не можна, бо будете почувати себе недобре, а невідомо чого, ото того. Ну, просто це забрати і вже буде краще. Я бажаю вам здоров'я і всього самого найкращого.